Наступ росіян в Харківській області остаточно захлинувся. А вікно для російського прориву воно звужується, так повідомляє видання Bloomberg. Більшість міста контролюється повністю силами оборони України. Вони тримають ворога під вогневим контролем, завдають йому максимальних втрат. Про це заявляє представник ОСГВ Хортиця Назар Волошин. Він додає, що піхотинці 36-ї бригади морської піхоти днями взяли в полон кількох російських кадрових військовослужбовців, серед них були навіть офіцери. Видання Bloomberg пише, що спроба Росії відкрити новий фронт у Харківській області вже виглядає невдало. Ну, оскільки вони не те, що Харків оточити не змогли, вони навіть створити сіру зону, про яку говорив Путін, не можуть. А також перспективи перемоги Росії в цьому році значно зменшилися внаслідок відновлення постачання зброї та допомоги. Про це говорить старший науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень. Можливо, в Росії і більше солдатів, але багато одиниць їх першокласної бронетехніки було знищено і знадобляться просто роки, щоб відновити армію до рівня 22-го року, додає співробітник. А видання Bloomberg пише, що російська стратегія на виснаження сил України є такою дуже дорогою та кривавою для самої російської армії та може навіть призвести до надмірного виснаження сил з російського боку, що в свою чергу дає українцям шанс для контратаки. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявляв, що поки Росія атакує на кількох напрямках вздовж всієї лінії фронту, є шанси змінити ситуацію на користь України. В додаток до цього, Російська Федерація втратила 90% від початкової своєї сили. Росія має проблеми з людським ресурсом, хоча на перший погляд так і не виглядає. В грудні США оцінили кількість убитих та поранених російських військових у 315 тисяч, що вже становило близько 90% від початкових сил вторгнення. А Міністерство оборони Великої Британії минулого тижня підвищило свою оцінку загальних втрат росіян аж до 500 тисяч і заявляло, що вони становлять 1200 військових на день у травні, йдеться в їхньому звіті. Росія не перетворила свої переваги на серйозні досягнення, тому що її командири витрачають надмірно людську силу на досягнення своїх цілей, а українські сили ефективно стоять в обороні. Правда, тільки тоді, коли вони забезпечені технікою.
В додаток до цього дуже вагомий результат є те, що російській армії не вдалося реалізувати Харківську операцію. Збройні сили України знищили ворожий Су-25. Про це повідомляють у сухопутних військах ЗСУ. І не тільки було знищено літак. На Покровському напрямку також було знищено танк, бойову броньовану машину, гармату та автомобілі. Сили оборони докладають максимум зусиль для виснаження та стримування російських загарбників. Попередні втрати агресора на цьому напрямку складають біля 200 окупантів вбитими та пораненими. А в сухопутних військах зазначили, що воїни ЗСУ продовжують давати відсіч спробам противника просунутися вглиб території України, а також завдають йому максимального вогневого ураження та виснажують ворога по всій лінії фронту. І не тільки тримають фронт, а ще й завдають ударів на території РФ. Прикладом є ураження напередодні Су-57. Так от, сьогодні з'явилися супутникові фото наслідків ураження Су-57. А знімки опублікувало видання The War Zone. На знімку чітко видно обпалені сліди та невеликий кратер на бетоні ліворуч від кабіни літака, який розташований посередині. На думку аналітиків, вибух та осколки від такої близькості детонації найвірогідніше продірявили літак і спричинили інші пошкодження. А ще один слід від вибуху видно в задній частині літака, де є невеликий отвір у бетоні. На верхній частині фюзеляжу над кабіною пілота присутня така біла пляма, яка, на думку аналітиків, може бути брезентом, ну, яким росіяни просто могли накрити пошкоджені частини винищувача. І нові знімки говорять про те, що Су-57 був 100% пошкоджений, але, на жаль, не знищений. Проте його відновлення займе дуже багато часу. А також загорівся корабель Російської Федерації «Адмірал Левченко». У Баренцевому морі на російському великому протичовновому кораблі «Адмірал Левченко» почалася пожежа. Про це 10 червня повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. За його словами, причиною пожежі стало те, що росіяни просто не можуть самостійно обслуговувати двигун корабля. Зараз дізнаєтеся чому. Тому що такі двигуни були зроблені в українському місті Миколаїв. І схоже, що за 10 років росіянам так і не вистачило для вирішення цієї проблеми, внаслідок чого одна з установок і загорілася. До речі, екіпаж такого корабля налічується кілька сотень моряків.
І наостанок, в Україні запрацював перший німецький цех Rheinmetall. На підприємстві будуть здійснювати ремонт і виробництво військової техніки німецьких зразків, що пришвидшить відновлення бойових машин і повернення їх на передову. В Україні розпочав роботу перший цех з ремонту та виробництва бронетехніки в рамках спільного підприємства «Укроборонпрому» та світового німецького оборонного гіганта Rheinmetall. Так повідомили у Міністерстві з питань стратегічних промисловостей України. Зазначається, що головне завдання нового майданчика – це ремонт і виробництво військової техніки німецьких зразків. А згодом планується виробляти нову навіть техніку для Сил безпеки та оборони України. У Міноборони наголосили, що відкриття такого спільного сервіс-центру дасть Україні змогу забезпечити швидкий ремонт і обслуговування німецької техніки безпосередньо на території України, що значно підвищить ефективність ЗСУ. Зазначається, що на спільному виробництві майданчику будуть працювати українські фахівці, а технічний нагляд будуть здійснювати представники німецького партнера. Важливо, що це відбувається в Україні. Ну, по-перше, іноземні партнери впевнені в Україні, вони довіряють Україні. А по-друге, це додаткові робочі місця для українців. Глава МЗС Великої Британії розповів, чого боїться насправді Путін. По-перше, Захід має посилити санкційний тиск на Росію у відповідь на ракетні удари по енергетичній системі України. По-друге, Захід повинен відмовитись від російських енергоносіїв і заморожені активи Росії відправити в Україну. Камерон висловив надію, що на саміті Великої Сімки домовляться використати відсотки від заморожених активів для фінансової допомоги Україні. По-третє, Росія має тіньовий флот, який переважно складається з незастрахованих кораблів, небезпечних, до речі, для екології, які досі в обхід санкціям перевозять нафту та отримують прибуток, використовуючи при цьому нейтральні порти. Камерон закликав до перевірок та арештів таких кораблів, щоб заборонити їм перевозити російську нафту. І логіка тут дуже проста. Немає фінансів в Російської Федерації, немає війни в Україні. А Володимир Зеленський назвав, на яких умовах Україна завершить війну з Росією. А далі я вам зачитаю. Поточна війна України з Росією не буде залишена у спадок, а завершена на українських умовах. Ця війна загрожує перерости у значно ширше протистояння. Ми не залишимо її у спадок після себе. Ми завершимо цю війну. Ми завершимо її в інтересах України та в інтересах усієї Європи, усіх нас і всіх, хто буде після нас, сказав глава держави. Зеленський запевнив, що Україна завершить цю війну на власних умовах.
Ну, які він вже неодноразово повторював, які зрозумілі всім людям на цій землі. Він також зазначив, що ілюзія непереможності Путіна та нескінченності війни може бути легко розвіяна, по-перше, лідерством, рішенням та успіхом на фронті. Президент нагадав депутатам Бундестагу про розділену Німеччину після Другої світової війни, заявивши, що розділена Німеччина ніколи не була щасливою. І, напевно, Зеленського почули. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що військової перемоги Путіна не буде. Україні-агресорці РФ не вдасться пройти зі своїм імперіалістичним вторгненням в Україні. Він наголосив, що Україна йде шляхом, який обрали самі українці, тому в Берліні працюють над відновленням сильної, вільної європейської України, сказав Шольц. Канцлер Німеччини запевнив, що підтримуватиме Україну. Треба, щоб Путін усвідомив, що не буде військової перемоги і миру у вигляді диктату. А він повинен припинити брутальну кампанію та вивести війська, заявив Шольц. Канцлер Німеччини Олаф Шольц також заявив, що Україна у майбутньому стане обов'язково членом Європейського Союзу. Також стало відомо, що протягом найближчих тижнів Німеччина поставить Україні третю систему ППО «Петріот», установки «Айріс-Т», зенітні самоходні установки «Гепард» тощо. Тобто буде черговий військовий пакет допомоги. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково на канал, тисни лайк. До зустрічі!